Від Куби до Великої Британії, від Німеччини до Польщі та України. Тернопіль знову стає джазовою столицею. Цьогоріч місто приймає ювілейний 25-й міжнародний фестиваль імпровізаційної музики «JazzBez». Якщо в минулі роки події скорочували до одного дня, то зараз організатори повертаються до традиційного триденного формату. Концерти заплановані на 12, 13 та 14 грудня.
Рівень музикантів повинен бути такий, який задовільняє нас, який ми хотіли би представити тернополянам. А друге – це географія. Ми хотіли би кожного разу, ну, фестиваль міжнародний, кожного разу показати щось цікаве, якусь цікавинку, або країну, або інструменти, або і то, і то разом взяті. І поки що нам це вдавалося.
Через повномасштабне вторгнення логістика значно ускладнилася. Не всі іноземні виконавці наважуються їхати в Україну. Утім, організаторам вдалося зібрати потужні команди. Тож тернополян чекають мелодії рідного Криму, польсько-кубинський мікс, джазові стандарти та експерименти. Оскільки фестиваль святкує чверть століття свого існування, для публіки підготували й ексклюзивні виступи.
В цьому році ми побачимо зовсім незвичний, дуже екзотичний, як для джазу, інструмент, який буде грати, це буде арфа. І з арфою приїде Анна Бжежинська.
«JazzBez» – це не лише про музику, а й про культурну дипломатію. За майже два десятиліття у Тернополі фестиваль об'єднав сотні музикантів, перетворивши місто на майданчик для сміливих експериментів. Організатори запевняють, програма складена так, щоб зацікавити навіть тих, хто вважає себе далеким від цього жанру.
Прозвучало багато гарних слів про Леополіс Джаз Фест, але JazzBez у Тернополі – це 19 років, це понад 100 колективів, які виступали в цілому на 7 сценах з 30 країн світу, в тому числі дуже екзотичних, як Індія, Кенія, Нігерія. Тому ми завжди пропонуємо різноманіття. І навіть якщо ви думаєте, що ви не любите джаз, повірте, ми вас по-хорошому здивуємо.
Перші два дні, 12 та 13 грудня, музиканти виступатимуть на сцені Тернопільського драмтеатру. Фінальний акорд фестивалю пролунає 14 грудня у креативному кластері на пошті. Початок концертів о 18:00.
Кожен день у нас виступає в концертній програмі два колективи з антрактом. І вартість, що, напевно, цікаво слухачам і глядачам, вартість квитків не перевищує минулорічну вартість і починається, можна квитки придбати за 260 гривень і вище.
Фестиваль має і благодійну мету. Частину коштів від продажу квитків передадуть на потреби Збройних сил України. Для військовослужбовців та ветеранів вхід вільний. Щоб отримати запрошення, захисникам достатньо написати організаторам на офіційній сторінки «JazzBez» у соцмережах.